У спеціалізованому будинку дитини, що у Новограді-Волинському, проживає півсотні малюків віком до 5 років. Кожну тутешню дитину доля обділила двічі. Усі вихованці закладу від народження мають серйозні вади здоров'я. А крім цього, чи не від кожного з них відмовилися рідні батьки.
В першу чергу це нервове і психічне захворювання у нас знаходяться діти. Кілька діток ви бачили з опорно-руховими вадами, з вадами зору, вадами слуху. Більше 10 діток у нас кардіологічних хворих.
Готуючи до відкриття новий харчоблок, персонал закладу згадує ті умови, у яких доводилося працювати ще 10 років тому. Дітьми мусили опікуватися фактично в польових умовах.
Коли медичні сестри з старого харчоблока несли два кипятка відра, щоб покупати діток. Або ви були в першому відділенні, де знаходяться дітки до року, і саме там стояла буржуйка, якою треба було скипятити воду, щоб покупати оцих маленьких діток, які ви бачили.
За минулі роки у будинку дитини відремонтували житлові корпуси, побудували нову котельню, облаштували територію. Чи не найбільше тут чекали на новий харчоблок, який звели виключно за кошти благодійників. Усе необхідне для повсякденного життя будинок дитини отримує з обласного бюджету. Як зазначив заступник голови обласної ради Руслан Годований, яким би не виявився обласний кошторис на наступний рік, соціальні заклади є і будуть під першочерговою увагою.
Ми, в свою чергу, вже при формуванні 2015 року поговорили з керівником, опрацюємо потреби закладу і, наскільки це можливо в даних умовах, максимально посприяємо щодо покращення матеріально-технічної бази. Але в першу чергу треба розуміти, для чого тут ці діти, для того, щоб потім, коли приймаєш рішення по такому закладу, якщо ти його не відвідуєш, ти не завжди відчуваєш, наскільки є потреба.
Передноворічне свято для вихованців дитячого будинку організували місцеві школярі. А з подарунками до малюків завітав сам Святий Миколай.